Судяться за автономку. Днями завершився судовий спір між міською радою та Станіславською теплоенергетичною компанією. Тепловики переконані, депутати не мають права надавати дозволи на автономне опалення поодиноким споживачам, адже відключення від централізованої мережі має відбуватися цілими будинками. Також у СТЕКу не згідні із зобов'язанням від міськради видавати людям техумови на відключення. Натомість у мерії вважають, в рішенні обранців все законно.
Оскільки Івано-Франківська міська рада прийняла рішення про надання дозволу, про відключення, то відповідно, якщо є такі рішення, то повинні бути і видані технічні умови на відключення саме тими компаніями, які здійснюють постачання теплопостачання.
Тож у СТЕКу поставили під сумнів повноваження міської ради на прийняття таких рішень і звернулися до суду з відповідним клопотанням. Однак Феміда відмовила в задоволенні позову, визнавши дії міської ради правомірними. Та тепловики переконані, від цього постраждають пересічні споживачі, адже в будинках, де автономку встановлює лише частина мешканців, централізоване теплопостачання для решти здорожчає.
Які споживачі будуть відключені, інші споживачі залишаються, але кількість тепла, та, яка була раніше з тими споживачами, вона залишається тою самою. Тобто менше тепла не буде подаватися, буде подаватися така ж, це є технічні особливості, і відповідно змінити це не можна.
Наразі юристи СТЕК готують позов до апеляційного суду, а тепловики у звичному режимі продовжують підготовку до опалювального сезону.